Доброго дня! В роботі в нас побувала Toyota Camry п'ятдесят, старенька надійна е, Toyota. Е, якщо власники пам'ятають, тут було таке е, червоне дерево. Ми за допомогою технології аквапринт е, змінили це на ось таку матову гарну е, сіру чорну текстуру дерева. Е, значить, у нас поелементно ручка, панелька, передня панелька, на дверних картах накладочки, тут у нас накладочка, ну і по задньому ряду також все зроблено максимально, максимально гарно, максимально красиво. Ця сіра пофарбована в чорний колір. Замінили ми автомагнітолу, поставили новеньку під операційною системою Android з опцією CarPlay. Виглядає теж вже по-сучасному, головне функціонально вона по-сучасному, є повноцінний Android з можливістю виходу в інтернет, в магнітолу вставляється сімка і можемо викачувати всі додатки безпосередньо сюди. А підключивши CarPlay, маємо додатки з вашого мобільного телефона прямо на екрані, якими ми можемо керувати. Також, впевнений, ви помітили, тут встановлена атмосферна підсвітка. Підсвітка в нас встановлена в дверні карти, стрічка, внизу ручки і в кишенці, під ногами центральна консоль зліва та справа. Ну і задній ряд я вже показував, так, задній ряд також все підсвічується, все гарно. Фішка цієї підсвітки є в тому, що вона має можливість керуватися з мобільного додатку. Ми можемо вибирати собі колір, додаток доступний і для iPhone, і для iOS. Підсвітка двохзонна, верх ми можемо зробити, припустимо, синім, а низ ми можемо зробити жовтим. І вийде ось такий патріотичний автомобіль. На жаль, вже машинку вигнали на вулицю здавати клієнту світло, всього ефекту не видно. Вночі буде дуже гарно, але зато вдень видно, наскільки акуратно все зроблено. Бачите? Це ніякий вам не колхоз. Якби я сів в такий автомобіль, я би подумав, що вона встановлена по заводу. Я думаю, ви також. Отож, якщо вас цікавить подібна трансформація вашого старенького автомобіля, ласкаво просимо, автостудія «Гараж двадцять три». Будемо раді зробити і ваш салон таким же затишним. Звертайтеся.